Весело сонечко дивиться в віконечко, діткам посміхається, з усіма вітається. Доброго ранку, діти! У нас фея побувала, книжку нам подарувала. В чарівну книгу зазирнемо, казки знайомі там знайдемо. Діти, погляньте на зображення і скажіть, що це? Так, це яєчко. А скажіть, будь ласка, у якій казці ми чули про яєчко? Вірно, діти, це казка «Курочка Ряба». Діти, це яєчко непросте. Це яєчко яке? Вірно, чарівне. Давайте разом пригадаємо цю казочку. Хто мешкав у будиночку? Так, вірно, дід та баба. А хто у них був? У них була курочка Ряба. Що зробила курочка? Знесла яєчко. А яке яєчко вона знесла? Так, дітки, вірно, не просте, а золоте. А що робили дід та баба? Вірно, били-били те яєчко та не розбили. Діти, а хто розбив яєчко? Вірно, мишка бігла, хвостиком махнула, і яєчко розбилося. Дітки, а що пообіцяла їм курочка? Що вона знесе знову яєчко, але вже не золоте, а просте. Що, дітки, далі сторінки гортаємо, іншу казочку читаємо. Хто кругленький і смачненький, із віконця скік та скік, втік від баби та від діда до лисички на язик? Вірно, діти, це колобок. Дітки, а як починалась казочка? Жили собі дід та баба, та дожились до того, що й хліба вже не було. Одного разу дід і каже: бабо, піди у хишку та насмітай у засіку борошна та спечи мені колобка. Баба і зробила, спекла колобок і залишила на вікні, щоб простигав. А він з вікна на призьбу, з призьби та на землю, та й побіг, покотився дорогою. Дітки, а кого він зустрів по дорозі? Вірно, зайчика, вовчика, ведмедика та лисичку. Діти, а як у казці звали зайчика? Вірно, зайчик-побігайчик. А вовчика? Вовчик-братик. А ведмедика?
Ведмедик братик. А лисичку? Вірно, дітки, лисичка сестричка. Діти, а кого першим зустрів колобок? Вірно, дітки, зайчика побігайчика. А другим кого? Вірно, вовчика братика. А третім він зустрів ведмедика братика. І останню, дітки, він зустрів лисичку сестричку. Діти, а чим закінчилася казочка? Так, дітки, лисичка з'їла колобка. А чому колобок не втік від лисички? Так, дітки, тому що лисичка перехитрила колобка. Сказала, що вона не дочуває, попросила його сісти на язик. Коли він сів, почав співати, вона його з'їла. Діти, зараз я пропоную вам пограти в гру «З якої казки?». Кожна казка назву має, я їх часом забуваю. Ви мені допоможіть, назву казки підкажіть.
Дітки, з якої це казки? Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе утечу. Так, вірно, колобок. З якої це казки? Дід бив-бив, не розбив, баба била-била, не розбила, а мишка бігла, хвостиком махнула, яєчко впало і розбилось. Так, вірно, курочка ряба. З якої це казки? Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід за зелений чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, собачка внучку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку, як потягли, як потягли, так і покотилися. Так, вірно, ріпка. З якої це казки? Теремок, теремок, хто в теремі живе? Мишка норушка, жабка квакушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, а я ведмідь клишоногий, іди до нас жити. Так, вірно, теремок. З якої це казки? Прибігли мишенята і кажуть, треба його обмолотити. А хто молотитиме? Спитав півник. Тільки не я, закричало перше мишеня. Тільки не я, закричало друге мишеня. Гаразд, сказав півник, я обмолочу. Так, вірно, колосок. А це з якої казки? Сяду на пеньок та й з'їм пиріжок. А Маша з кошика і каже, високо сиджу, далеко бачу. Не сідай на пеньок, не їж пиріжок, неси бабусі, неси дідусеві.
Так, вірно, Маша і ведмідь.
Діти, скажіть мені, будь ласка, у яких казках ми побували? Вірно, у казці «Курочка Ряба» та у казці «Колобок». А ще пригадали інші казки, поки грали в гру «З якої казки?». Діти, на цьому наше заняття підійшло до завершення. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!